Там, во, во, бач, сука, дай таке.
А де вона? Де вона?
Во, Іра, во, зараз покажу.
Не, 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 не рухай, не кидай на неї, вона зараз на нас.
О, о, зараз, зараз порухається, чекай, курва.
Я не бачу її.
Курва, чекайте зараз вам. Та зараз.
Ай, йоп вашу.
О, там о, шишка впала біля. Ну, рухайся. О, бач поліз.
А!
Змія.
О, то змія?
Бач поліз.
Втікаємо.
А, блядь.
То того гриб чи ні?
Бабка.
Іра, то є срака, бля.
Бабка. Та йдемо, блядь.
То гриб, певно.
Що це, то чорна змія?
Боже, як...
Йдемо звідси, курва.
Гадюка.
Гадюка, блядь.
Боже, мені так жарко, сука, стало.
Сука, проститутка.
Беріть мене на руки.
Та йдіть, що ви застопорили мене, остання від змії лишили, блядь.
Вона каже, беріть мене на руки.
Я боюся йти. Я не піду. Ну почему?
Беріть мене на руки. Ти сміляєшся, Іра, Себе.
Боже, дівки, як мені жарко стало, блядь. Блядь. Прикиньте, а воно лізе.
Та сама ти, Іра, вуж.
Воно чорне, то не вуж. Явно не вуж. Слухайте, йдемо кудись, я вже
О, це вже дубочок. Хочеш дубочок?
Я думала, ще один змій.
Я думала, змія.
Дубочок хочеш?
Я його посаджу.
Іра, давайте чуйте, десь виходимо, бо мене вже починає тушнити.
Боже, мушу його посадити, боже. Що, блядь, це так страшно. Ви прикиньте, як воно лізло, блядь.
А ви прикиньте, що я перший раз в житті побачила змію живу.
Побільше воно втіче.
Я теж.
А ні, змії глухі. Можете не кричати.
Серйозно?
Так. Змії повністю.
Сука, як я настрашилася, блядь, це пиздец просто.
Я теж. Вони чують шурхіт.
І що?
Тільки шурхіт.
І нападають тоді?
А поки, бач, поки вони не
Взагалі вібрацію вони чують.
Боже мій. Це пиздец.
А ви знаєте, що є такі змії-паданки, що вони живуть на дереві, типу як патик, ти йдеш, а вона на тебе нападає.
Блядь, та ти, Ірка, замахала. Сука, виходь. Бачила, але вони в наших широтах не ростуть.
Та ростуть, Свята, в нас. Там знаєш де?
До дороги.
Знаєте, де вони ростуть? Де вони живуть?
Де? Ну скажи мені, як я тут маю вес?
В Переволочній живуть. Їх там багато. Вони, коротше, падають на людину і душать, поки не задушать.
З дерева.
Та.
Ти брешеш.
Іра, скажи.
Буває таке там.
Ну що, тут в наших краях?
Та, ну, а Переволочна що, від наших країв так далеко?
Ви чимось там в руді.
Якщо побачите таку віточку падаючу, то знаєте, що вас хоче задушити змія.
Та вона ще ядовита, певно.
Вона як удав.
О, Господи. Я знаю, що падальники точно є.
Є.
Що на того бракнуло?
А ото що, напевно, собі ведмідь берлогу робить.
Але там є дуб, то з нього дуби ростуть.
Ні, Іринка, тут люди пісок викопували.
Берлогу тут точно нема. А він такий розовенький.
Якесь деревце.
Що таке за деревце? Що це?
Калина.
Точно?
Домашня, та.
Ти хочеш калину?
Ні.
Господи, вирвала, мушу брати. Я так не можу. Деревце кинути на призволяще.
Якась хуйня, куди ви залізли?